Вісить в нормалі, вітра нема. Дивлячись, яка в його.
Да, вітра нема вообще.
Ну, вон диви, приход ось сюди, бачиш, на городі, ось сюди в'їбало. Поэтому хуй знає, може, у них точка і пристреляна.
Стоим, стоим.
Він нас потеряв.
Да, потеряв. Бач, куди вони пристрелюють? Конкретно по нашій точці.
Та ні, вони тут конкретно валять там, де, блін, по началу села.
Може, а знаєш що? Скоріше всього, це викупили літунов наших.
Може. Висить, падла.
Бля, хоч би нижче, бля, я взагалі його не бачу, даже не розумію, куди стріляти. Шуршить.
Він змістився на.
Висить, падла. Зміщається туди.
Да, в начало
Так ми от в жопу йому можна і стріляти якраз.
Так а що ти будеш стріляти, якщо ти його не бачиш?
Та не бачиш ти його.
Та в тому то діло, що не бачу. Облачність висока.
Чекай, я його подивлюся, він за ветку туди вийшов. Хоч понімати, де його шукати, глазами найду. Ось,
А ну.
Отак, дивись по моєму пальцю.
Ага.
Бачиш?
О, все, тікай, тікай, тікай.
Знайшов? Настроїв?
Ага, от сука, так він високо висить.
Та ти не доб'єш туди.
Та ні, не доб'єш.
На. Доб'єш, не доб'єш, яка разниця. Що патронів жалко.
Тихо.
Блядь, залетіло, падло.
А ну, пальці.
Сейчас приход буде.
Це по початку, де нам виходить.
Блядь, він коригує, поняв? Він, ну,
Да, він висить, дивиться на початок села. Він нас потеряв. Висота 300 метрів.
Тихо.
Тих, тих. Сучонок. Блядь, я його не бачу, він мало того, що високо.
Він вже трохи сміщається.
Назад чи вперед?
Вперед, він і по сторонах сміщається.
Він поняв, куди міномет ложить, він там зараз туди камеру повернув, його в сраку можна смолити.
Ну ти не достанеш. Там
Так при чому тут, якщо я буду бачити, буду стріляти, достану, не достану. Я його не бачу. Блять, оце 100 мм ця БМП-3 чи 4. Блять, собака ще, ну їбать, задовбала, що тебе тут испугала.
А Сергко, бачите. У нас бойові действия.
Заховались так в кущах. Там босма.
Як рибак за удочкою заховав.
Ага. Твою мать.
Короче, вони залітають спокійно, висить на 300 метрах і коригує вогонь, блядь. От тобі і весь сказ.
Потому що зараз, блін, облачності нема, вот он.
Нема, он подиви, покажи небо.
На, дивися небо.
Ну зараз просто стрілять йому 300 метрів, я його не бачу вообще.
Світло, ясно. А ти, ну ти представляєш, що це цятка. Була б сведушка, і ще можна було б.
Та якась видушка, блядь. І він же ж крутиться, він на місці не стоїть.
Ну да. Он наш охранник. Безпалівний.
Да, оце херово, що він тут лазить.
Цицько, блядь, ну ти
Иди сюда, иди сюда. На.
Якраз міна пішла, чутно було.
на розрив. Поняв?
Корейський.
Ні, це на розрив. А ця...
Ну, корейський снаряд.
Да, а ця падла сидить, воно де. Поняв.
Так міномет дуже близько стоїть, ти ж подивися. Виход, приход.
Це 82-й вообще.
Ну да.
Блять, падла жужить і жужить.
Та він буде сидіти, в нього.